А ну покажи, що в тебе в карманах. Показуй, що в карманах.
Телефон.
А що ще в кармані?
Нічого.
А в другому? Давай показуй, що в карманах.
Телефон.
В карманах показуй.
Павербанк.
Давай, быстро. Показуй. Бачиш, що в нього в карманах? Бачиш?
А ти що, куриш, Руслан? А що це в тебе на порозі валяється?
Воно. Все. Пішов четвертий день прошивки. Прошиваємо колеса. Осталося ще заднє праве і ліве прошить. Я думаю, на цьому прошивка наша закінчиться. Під який розмір будемо прошивати колеса?
285.
Це ширина чи висота?
Це висота.
Це висота, отлично.
А, трактор, а в оффроуд лізет.
Це радіус.
В оффроуд лізет. Це великий.
Понял, все, прийняв.
НК, да?
Такі циганські колеса.
Нічого циганське. А вони, кстати, вони вообще.
Циганські.
Чуєш, не це оті циганські.
Які?
24?
Ой, які? Так вони вообще легкі.
Тут у нас прошивки не хватить під 24 прошити.
Що таке?
Блядь, ну от що це таке, слухай? Ти вже рішив машину накурить, блядь. Ну, чувак, ну скільки можна, блядь?
Ну так подожди. Чтобы машина завелась, она должна думать как владелец. То есть быть накурен.
Как владелец, блядь, то есть ты считаешь, что это выход с положения?
Да.
Ну, ти знаєш, я ще такого не бачив, конечно.
Так, надо зажать чем-то газ.
А чим ти її накурювати будеш? Травою якоюсь определеною, чи це подсипем?
Сейчас подсыпем.
Понял тебе?
Так, чем зажать газ?
Досточку візьми там.
Нет. Она не проходит, она возвращается.
Так надо ж на газ нажать тут.
Так. А, хотя, да, а что ж я педаль там блокирую? Она сейчас зажата полностью, да?
Ну да.
Выжата. Не, значит, что-то не то.
Шов восьмий день настройки, але що хочу сказати, в'їбали, в'їбали, компресію поміряли, блядь, свічки почистили, блядь, прошивку дали антилок на цих мозгах вон, екомаркет. Все працює чітко, ну, поки чітко. Вихлоп поставили такий, щоб вона тихенько працювала, так що я думаю, що діло буде. Прошивка антилок працює на екомаркет мозгах. Шепче, шепче. І як завжди все ночі, бачите? Люди вже сплять, блядь, а ми хуярим прошивки, блядь. Ночные настройки, слышу настройки. Да, апетит у цього коня непоганий. Надо йому літрів 20 принести в відрі залить сюди, бо на одні настройки літрів 30 уже ушло. Ох і конь.